Привіт, Макс, як гадаєш, як Україна може перемогти у війні, враховуючи темпи контрнаступу? І не думаєш, якщо русаки проведуть мобілізацію на 500к осінню, то взагалі може не вдатись звільнити всі території? Думаю. І багато чого думаю я стосовно цього. І насправді, десь я так ще думав, з яким настроєм я буду проводити стрім, тому що не завжди, скажімо так, додаткові знання, вони там на користь йдуть. І багато чого думаю, багато, оскільки я спілкуюсь з різними військовими, багато нової інфи я також дізнався. Не так все райдужно і яскраво, як я це бачив до цього. Тому у мене думок багато різних є стосовно цього. Мабуть, мені все ж таки з одного боку треба вас підзаряджати позитивом, да? І не стільки трошечки свої якісь сумніви і свої якісь думки залишати при собі, а не транслювати на вас. Але я скажу, що у мене думок багато стосовно цього. Я все одно стосовно всього, як мені здається, по життю, оптиміст, але стосовно контрнаступу я взагалі не буду здивований ніякому результату. Віримо в краще, допомагаємо ЗСУ і віримо, що все буде супер. Але те, що я зараз, як я бачу цей процес, так? Як я бачу цей процес, в мене майже немає надії, що війна скінчиться у цьому році, якщо не буде якогось, знову ж таки, чорного лебедя. І велике питання, як вона буде закінчуватись наступного року. Тому якось так. Ти задав питання, а я чесно на нього відповів. А якби вивалив на вас всю інфу, <laughs> яку я знаю, вам було б точно не краще. Якось так. Але віримо в найкраще. Знову ж таки, ось, наприклад, я Марині вчора розповідав, я там читаю військового експерта Купера, і він довгий час був взагалі таким, ну, точно не оптимістом. Він песимістом був стосовно контрнаступу. І ще коли він розпочинався, він майже єдиний, який казав, ще коли в червні розпочалось, що оскільки в Україні не вистачає літаків і оскільки багато мінних полів, то не буде нормального контрнаступу, не буде швидкого контрнаступу і будуть проблеми. Тоді ніхто про це не казав. Усі наші експерти казали, та, поскочимо по полях. І він казав це. Але зараз він, наприклад, каже, що найближчі декілька тижнів прориви будуть і будуть великі. Тоді він був песиміст, зараз він каже, що, скоріш за все, все буде добре найближчі тижні. І в це хочеться вірити. І в це хочеться вірити. Якось так. І відповідно будемо вірити і робити те, що можемо.